Good morning, children. Доброго ранку, діти. Let's start our today's lesson and open our student's book on page 18. Відкриємо наш підручник на сторінці 18. Let's have a look at the new words. Подивимося з вами на нові слова. Listen to me and repeat, please. Take the bus. Сідати на автобус. Drive a car. Водити машину. Ride a bike. Їздити на велосипеді. Walk. Ходити. Take the train. Сідати у потяг. Look at the exercise number 1. Let's listen to the story.
Hey, Anna, come with us. My dad drives me to school every day.
Thank you.
Do you take the bus to school every day, Anna?
Yes, I do. My mum doesn't drive.
Look, there's Jenny and Billy. They walk to school every day. Hey, there's Susie. She rides her bike to school every day.
Hi, Greg.
Now listen to me and repeat, please. Hey, Anna. Hey, Anna. Come with us. Поїхали з нами. My dad drives me to school every day. Мій батько возить мене до школи кожного дня. Thank you. Дякую. Number 2. Do you take the bus to school every day, Anna? Чи ти їздиш на автобусі кожного дня до школи, Анно? Yes, I do. Так. My mom doesn't drive. Моя мама не водить машину.
Number 3. Look, there's Jenny and Billy. Подивись, он там Дженні та Білі. They walk to school every day. Вони ходять до школи пішки кожного дня. Number 4. Hey, there's Susie. Hey, on Susie. She rides her bike to school every day. Вона їздить на велосипеді кожного дня до школи. Hi, Greg. Привіт, Грег. Now look at the grammar box on page 19. Подивіться, будь ласка, на правило на сторінці 19. Нам з вами показують, як ми можемо запитати у когось, чи ходиш ти до школи кожного дня, чи їздиш ти на велосипеді до школи кожного дня. Для цього нам знадобляться наші помічники слова do та does, з яких ми з вами будемо розпочинати наше питання. Ми маємо з вами запам'ятати, що слово do приходить на допомогу тоді, коли у нас з вами у питанні є такі слова, як I, you, they та ще може бути слово we, ми. Does, у свою чергу, буде допомагати словам he, she, та тут ще може бути it, додамо його. Тож, якщо ми хочемо з вами запитати, чи ходиш ти до школи пішки кожного дня, ми розпочнемо наше питання із слова do, далі додамо особу you, do you, і далі дію, яка нас цікавить, тобто ходити пішки. Do you walk to school every day? Every day – це кожного дня. Те ж саме можемо запитати у декількох людей. Наприклад, чи ходите ви до школи кожного дня? До речі, від цього в англійській мові нічого не зміниться у нашому питанні, бо слово you означає одночасно і ти, і ви. А, наприклад, якщо замінимо на вони, тобто чи ходять до школи вони кожного дня, то тоді наше питання буде звучати так. Do they walk to school every day?
Бачимо, що на це питання ми можемо відповісти двома різними шляхами. Або сказати yes, або no. Але цього нам недостатньо. Після слів yes та no ставимо кому, додаємо особу, тобто слова I, they, можливо, you або we. І в кінці завершимо нашу відповідь словами do, якщо це твердження, або ж don't, якщо ми щось заперечуємо. Наприклад, yes, I do, but no, I don't. Якщо ми подивимося на зразок запитання, що починається зі слова does, ми побачимо, що після does має йти або he, або she, або it. Після цих осіб вказуємо ту дію, яка нас цікавить. Does he take the bus to school? Does she take the bus to school? Зверніть увагу, що відповіді наші досить схожі, але у кінці ми додаємо не do та don't, а does або doesn't, тому що в нашій відповіді зустрічаються такі слова, як he, she або, можливо, it. Yes, she does. Yes, he does. No, he doesn't. No, she doesn't. Let's read the questions in the exercise number 2 and underline the answers. Прочитаємо запитання у другому завданні та підкреслимо відповіді. Number 1. Does Greg walk to school every day? Чи ходить Грег до школи кожного дня? No, he doesn't. Не ходить, адже його возить батько. Number 2. Does Anna take the train to school every day? Чи їздить Анна на потязі кожного дня до школи? No, she doesn't. Вона їздить на автобусі. Does Greg's dad drive a car? Чи водить батько Грега машину? Yes, he does. Так, він водить машину. Do Jenny and Billy take the bus to school every day? No, they don't. Does Susie ride her bike to school every day?
Yes, she does. Now look at the exercise number 3. Let's listen and number the pictures. Послухаємо та пронумеруємо малюнки.
1. Does Mona walk to school?
Yes, she does. She walks to school.
2. Does Ryan take the bus to school?
No, he doesn't. He rides his bike to school.
3. Christina, do you drive to work?
No, I don't. I take the bus.
4. Does Mike ride his bike to work?
No, he drives his car to work.
Look at the exercise number 4. Ask and answer. Запитай та дай відповідь. Does your dad drive to work? No, he doesn't. He takes the train. Ми з вами можемо використати у цій розмові і інші види пересування. Наприклад, нам зазначили їх на блакитному фоні. Ми можемо сказати take the train, drive, walk, ride a bike, take the bus. Наприклад, якщо ми хочемо запитати, чи твоя мама ходить пішки на роботу, ми скажемо Does your mom walk to work? Наприклад, відповідь залишимо, що ні, вона, наприклад, їздить на роботу. No, she doesn't. She drives to work. Вона їздить на роботу. Now open your workbook on page 11. Відкрийте, будь ласка, ваш друкований зошит на сторінці 11. Look at the exercise number 1. Подивіться на перше завдання. Read and write, then look and answer. Прочитай та запиши. Потім подивись та дай відповіді на запитання. Прочитаємо, що каже дівчинка на малюнку. Penny doesn't take the bus to work. She drives her car. Пенні не їде на автобусі на роботу. Вона їде на машині. Це відповідь дівчинки на перше питання, яке у нас поряд із малюнками. Does Penny take the bus to work?
Доповнимо за зразком наступні запитання. Number 2. John and Helen – це дві людини. Тому на початок нашого питання ми поставимо слово do. Do John and Helen ride their bikes to the playground? Playground – це дитячий майданчик. Number 3. Elena. Elena does. Does Elena walk to school? Number 4. Bart. Does Bart take the train to work? Number 5. Clark and Stan do, бо їх двоє. Do Clark and Stan drive to the pet shop? Now, let's look at the pictures and answer the questions. Тепер подивимося на малюнки та дамо відповідь на запитання. Do John and Helen ride their bikes to the playground? John and Helen ride their bikes to the playground. Number 3. Does Elena walk to school? Yes, she does. Alina walks to school. Number 4. Does Bart take the train to work? Yes, he does. He takes the train to work. Number 5. Do Clark and Stan drive to the pet shop? No, they don't. Clark and Stan don't drive to the pet shop. They walk to the pet shop.
Number two. Follow the path and answer. Прослідкуй за маршрутом та напиши відповіді. Number one. Does Kate drive to work? Прослідкуємо, куди нас доведе доріжка від Kate. Вона пересувається пішки. Отже, ми маємо написати ні. No, she doesn't. Do Mike and Steve ride their bikes to work? Yes, they do. Do Henry take the bus to school? Yes, he does. Do Perry and Gina walk to work? No, they don't. Good job! На цьому наш урок сьогодні завершено. До зустрічі у наступному відео.